Мужики, у меня проблема. Люблю полежать на диване, попить пиво, поиграть в стрелялки. И постоянно выслушиваю претензии от жены. Что делать?
Ну, звичайно, що дружина залишається при цьому незадоволеною. Чому? Тому що, по-перше, лежиш на дивані, а по-друге, граєш в стрілялки і нічого при цьому не заробляєш. Хоча міг би на своєму хобі заробляти чималі грошенята.
Як заробляти, лежачи на дивані і пиючи пиво? Про це в студії «Роби бізнес» ексклюзивно розкаже найуспішніший кіберспортсмен Олександр Кохановський. Далі в програмі. А ще, до речі, ми покажемо, чи вміє він стріляти зі справжнього пістолета.
Вот этот вот щит сверху, это Aegis of Immortals, это наш кубок за турнир по Dota 2, который мы выиграли за International первый в 2011 году.
Перемоги та поразки – тут все по-справжньому. Всесвітня слава та навіть мільйон доларів призових, і все це, ви не повірите, кіберспорт або простою мовою змагання з комп'ютерних ігор. В цьому віртуальному спорті є все – і вболівальники, і тренування. Бо це і є спорт, кіберспорт. Замість знаряддя – комп'ютерна миша та монітор. До того ж, це є в кожному офісі. Раз є кому грати, є кому і заробляти. Знайомтесь, Олександр Кохановський. В минулому віртуальний спецназівець в грі Counter-Strike. Сьогодні веде війни маркетингові.
Киберспортивная команда – это как бы как футбольный клуб плюс маркетинговое агентство. То есть все один в один, как в спорте. Есть игроки, у них есть зарплаты, они играют на турнирах, выигрывают призовые, у клуба есть спонсоры.
6 років тому Олександр створив і свою кіберспортивну команду та компанію під назвою «Наві» або «Народжені перемагати».
Мы не ездим на турниры, где призовые фонды меньше 150 тысяч долларов. Есть вот турнир в году, один раз проходит, это The International по Dota 2, там в этом году было 22 миллиона, 21 миллион.
Ви теж це чули?
По Dota 2 там в этом году было 22 миллиона, 21 миллион.
Звідки у кіберспорті такі шалені гроші? Давайте порахуємо. У світі мільярд людей, які час від часу грають в комп'ютерні ігри. З них третина дивиться прямі трансляції турнірів. Це 292 мільйони глядачів. Звідси оборот кіберіндустрії у майже півмільярда доларів. Всього за цей рік. На наступний може бути й більше. Ринок росте в середньому більше 30% на рік.
Три крутых киберспортивных игры – это League of Legends, Dota 2 и Counter-Strike. Это три самых, это King of the Kings, да, в них играет весь мир, да, все смотрят самые большие стадионы, самые большие трансляции.
Саме в цих дисциплінах змагаються команди «Наві». До речі, такою чисельністю фанів, як у «Наві», не може похизуватися жоден український футбольний клуб.
50 мільйонів. Кількість перевищує населення країни.
Вот последний мы выиграли в Нью-Йорке чемпионат. Буквально 2 недели назад.
Ця перемога у Counter-Strike принесла команді 125 тисяч доларів призових. За рік таких турнірів проходить до півсотні по всьому світу. Тож для цих хлопців гра за комп'ютерами – це давно не хобі, а справжня робота.
Если мы говорим про зарплаты игроков, начинающих получают 200-300 долларов до, наверное, тысяч 20-25.
Гравців шукають через онлайн-турніри, з кращими підписують контракти.
Игроки — это определенного рода звезды, селебрити, с ними нужно индивидуально работать.
Тренуються через інтернет. За тиждень до змагань збираються разом та відпрацьовують тактику.
Если брать непосредственно тренировки, то это там часов 6. Плюс они там индивидуальные игры играют. Ну, суммарно часов 10, когда подготовка идет к какому-то турниру.
Проведення змагань – ще одна можливість заробляти на кіберспорті.
Команда это круто, но это пока что один из самых сложных и неприбыльных бизнесов в киберспорте.
Ось, наприклад, київська кіберарена. Тут теж роблять гроші, але на змаганнях, трансляціях та просто грі.
Есть один первый.
Вот. Я же говорю, бежишь, зажал и убил. В голову причем.
26-річна Владислава Захлєбіна має дві вищі освіти та статус одного з кращих гравців з Counter-Strike серед жінок.
Достигла определенных результатов, мне это устраивало. Топ-1 Украины, опять же, европейские турниры тоже участвовала.
Зараз веде медіа напрямки в кіберарені та в компанії StarLadder, одного з найбільших світових організаторів турнірів з комп'ютерних ігор.
У нас около 24 мероприятий в год, это примерно по два турнира в месяц. У нас есть как свои брендовые, так и мероприятия, которые мы специально либо же организовываем, либо же просто освещаем для других фирм.
В компанії працює 95 людей, географія турнірів від Києва до Сан-Пауло, а залучені призові, як ви вже здогадались, так, сягають декілька мільйонів доларів.
Украина вообще входит в пятерку, в шестерку самых развитых стран по киберспорту. Это большой буст. То есть StarLadder номер 3 турнирный оператор, Нави номер 2 популярности клуб в мире.
Зараз команда «Наві» активно готується до турніру з Counter-Strike, який відбудеться в Атланті вже в січні. Ми впевнені, хлопці вкотре підтвердять свій статус та завоюють перше місце.
Ну що, друзі, ви, напевно, і гадки не мали про те, що є такий майже паралельний світ. Кіберспорт до біса цікава штука. І сьогодні до нас в гості нарешті доїхала справжня зірка нашого вітчизняного кіберспорту Олександр Кохановський. Саш, привіт.
Привет. Первым делом, когда я просыпаюсь, я открываю глаза. Я люблю путешествия, люблю моря, океаны, люблю людей хороших и еду вкусную. Мой любимый город – это Барселона и Нью-Йорк. Мое хобби – это моя работа, и это и моя жена, и девушка сейчас на данный момент.
Вот у нас осветитель переживает, что если жена его узнает, что он играет в танки, ему будет секир башка. Можете объяснить, как людям удается совмещать киберспорт, успешность и семью?
Если мы говорим про человека, который только начинает свою игровую карьеру, без проблем, конечно же, это можно уделять это время час-два в день, после работы, после учебы, без проблем. Если мы говорим, конечно, про профессионального киберспортсмена, это уже, как мы говорим, full-time job. Человек уделяет ему полностью свой как бы рабочий день и больше ничем практически другим заниматься не может.
А скільки коштує підготовка одного кіберспортсмена? Я маю на увазі облаштування табору належним чином, підготовчого процесу.
Как минимум для команды киберспортивной нужно организовать место, где они будут собираться, где у них будет стоять 5 мощных компьютеров, мониторы, где они будут играть, тренироваться, где они будут спать, отдыхать.
Угу.
Если мы говорим про цифры, то это, я думаю, что единоразово 20-30 тысяч долларов. Дополнительно будет это аренда этого там, дома тренировочного.
Ти як власник команди, на чому заробляєш, окрім призових?
Это sponsorship, да, это продажа merchandise, это всякие футболки, толстовки, все, что есть, да, с символикой команды. Это тот же доход от призовых, это продажа медиаправ каких-то определенных. То есть все, в принципе, один в один, как в большом спорте.
А сколько ежегодно вот вы привозите денег в Украину благодаря этому бизнесу?
Ну, в первую очередь, я думаю, что это приносят как бы игроки за счет призовых. Если мы скажем об обороте, то, наверное, оборот там таких команд, как у нас, это может быть от профессиональных, от там миллиона до 2-3 миллионов долларов.
В год?
Да.
За часів прем'єрства Азарова я точно знаю, що була навіть спеціальна зустріч, да, організована, і там подарункові годинники маєш. І взагалі була цікавість на державному рівні в кіберспорті. Як зараз?
Если мы видим в других странах поддержка государства определенная есть, это принимается на официальном уровне, что киберспорт признается официальным видом спорта.
Угу.
Есть какие-то определенные визы в Америке начали выдавать им как спортсменам, киберспортсменам, да, кто приезжает.
Угу.
На данный момент в нашей стране это все ограничивается какими-то максимум такими встречами, которые, в принципе, ни к чему не приводят.
Александр, у нас для вас есть эксперимент. Мы понимаем, что вы умеете стрелять с помощью мышки и монитора, а вот с помощью вот такой штуки сможете?
Надеюсь, что да.
Давайте проверим.
Боже, тільки я прошу, обережно.
Это тест на ботаничность.
Мы оставим тебя в живых.
Пожалуйста.
Благодарю.
Я падаю.
Все в меня летит. И третье в меня.
Да ви ж.
И четвертое. И пятое.
Так, а ну перевіримо. Вау, так тут одні десятки. Завжди думала, що кібергеймери – це 100% десяточка.
І не більше.
Дай хоч постою поруч зі справжніми чоловіками красивими.